До слова запрошується голова Президії Конгресу, керівник Офісу Президента України Андрій Борисович Єрмак.
Дякую. Шановний пане президенте, шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, шановні колеги, панове конгресмени. Ми підійшли до чергового визначального моменту війни, до нової ситуації. Або, або. Або ми піддаємося втомі, всі ми, все українське суспільство, або продовжимо і успішно закінчимо головну справу нашого життя, переможемо агресора і відбудуємо нашу країну. І я впевнений, що ми здатні на це, тому що українці є дійсно супергероями і роблять неймовірні речі. Але це відбувається лише за двох умов. Перша, і я тут не буду оригінальним, і, як сказав і пан президент, і пан спікер, це єдність. Здатність забути чвари і переступити через власні амбіції заради спільної справи. Друга – це праця, повна віддача на межі, а то і за межею можливого. Єдина країна, єдина мета, спільні зусилля – це і є нашою формулою успіху. І вона працює. Міжнародна підтримка триває і триватиме до перемоги. З різних країн до нас надходять усі нові пакети оборонної та фінансової допомоги. Крок за кроком підсилюються санкції. І вчора, як ви бачили, було ухвалено дванадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. І вчора ми ще подолали один наш бар'єр до членства в Євросоюзі. І, як ви певно знаєте, рішення про початок перемовин щодо вступу України ухвалено. Ми відкриваємо нові регіони, налагоджуємо нові зв'язки, наносимо нові напрямки на карту взаємодій. На ній дедалі збільшується країн і глобального півдня. Його залучення життєво необхідно для України. За останні дні до нього долучилися Аргентина, Парагвай, Уругвай, Еквадор, країни Африки. За тиждень була проведені переговори з керівництвом цих країн. Президент України прокладає дорогу. Слідом ідуть ті, хто працює на результат. Саме так було організовано спільну конференцію з розвитку та інтеграції оборонної промисловості в Сполучених Штатах Америки. І рівень представництва був найвищий, зацікавленість величезна, і результати є дуже обнадійливими. Разом із партнерами системно нарощуємо виробництво зброї та боєприпасів. І скажу більше, вже сьогодні ми маємо практичні успіхи у спільному виробництві озброєнь. І далі буде. Вже понад сімдесят країн підтримали українську формулу миру. Вона про повне відновлення нашої територіальної цілісності та суверенітету, покарання агресору, відшкодування збитків, повернення всіх полонених і викрадених українських дітей. І обов'язково гарантії безпеки на майбутнє.
Разом із партнерами ми розробляємо вже конкретні плани реалізації формули миру президента Зеленського. Це категорична відповідь усім, хто говорить про якісь там компроміси з режимом, що прагне знищити Україну. Да, нам важко і буде непросто, але на кону доля країни. В кожному, в кожного регіону має бути своя карта розвитку, має бути ясне бачення галузей, які слід стимулювати, максимальна конкретика і реальні проекти. Так, на величезному емоційному підйомі Україна досягла неможливого. Але пам'ятаємо, люди чекають від нас професійного ставлення і фахових підходів. Обіцяєте – робіть, бо наш капітал – це довіра. Аналіз помилок, висновки, корекція стратегії. Цей трикутник має працювати нон-стоп. І знову наголошу: люди, люди і ще раз люди. Понад усе. Це найдорожчий ресурс країни. Ми всі отримали чітку задачу від президента. Влада і центральна, і місцева має говорити з людьми. Ми маємо знати їх прагнення, їх потреби, маємо розуміти їхній біль, знати, що з цим усім робити і робити. Сьогоднішній конгрес є фінальний в цьому році. В ході підготовки до нього ми провели низку відкритих засідань, засідань президії в оновленому форматі, поспілкувалися з громадами з Харківської, Херсонської, Сумської, Чернігівської та Київської областей. Це були дуже відверті, прямі розмови. Низку питань за допомогою Конгресу вже вдалося вирішити. Насамперед в областях, де ворог постійно тероризує наші міста та села. Збільшення кількості укриттів та фортифікаційних споруд, збільшення груп саперів для найшвидшого розмінування деокупованих територій, спеціальні умови кредитування для аграріїв, які працюють у прифронтових районах. Спільними зусиллями ліквідація наслідків Каховської, е, аварії на Каховській ГЕС. Сотні громад віддали свою комунальну техніку, щоб допомогти Херсонщині. Сотні комунальників поїхали рятувати цю частину нашої країни. Багато питань вирішено на рівні районів та громад. Це відновлення питного водопостачання там, де води не було роками – Ізмаїльські, Болгарські райони. Допомога з індустріальними парками в тилових регіонах, розвиток місцевого, місцевого бізнесу. Окремо хотів би відзначити запровадження єдиних вимог для будівництва укриттів в школах. А тепер ми зосередимось на все це, все це на загальних проблемах. Безпека громад у зоні бойових дій та на, на деокупованих територіях.
Енергетичний сектор та критична інфраструктура, відбудова та бюджет, освіта та охорона здоров'я і, звісно ж, ветеранська політика. Попереду дуже багато роботи, Конгрес набирає обертів. У двадцять четвертому році ми ще більше активізуємо взаємодію для максимально прямої комунікації з кожним очільником громади, обласним керівництвом та центральними органами влади. Дуже дякую. Слава Україні!